Если у вас даже автобусы не ходят.
Ребенку надо.
Да там не дозвонишься.
Вы народ услышьте, услышьте народ.
Вакуумной машины нет, трактора нет, людей нет. И вот мы что ничего не можем сделать.
Попри те, що Путін та його пропагандисти запевняють, що з приходом руського міра на захопленій частині України суто розвиток та прогрес, реальність підкидає дещо інші факти. Причому факти в цю реальність підкидають не якась там пропаганда злого Байдена та не українські біолабораторні хакери. Місцевий телеканал ДНР Оплот ТВ, який, звичайно, що на фінансуванні Москви перебуває, викатив достатньо величенький сюжет про те, як же ж насправді живуть люди під тим же ж Маріуполем, куди руський мір прийшов понад 2 роки тому, нагадаю.
В редакцию телеканала обратились жители сел Виноградное и Приморское. Уже на протяжении нескольких лет не решались вопросы качества дорог и малого количества общественного транспорта. Чтобы решить насущные вопросы, жители собрались возле сельского совета.
Если у вас даже автобусы не ходят.
Ребенку надо.
Да там не дозвонишься.
Вы народ услышьте, услышьте народ.
Щось мені підказує, що ці люди не кричать щось на кшталт «Путін президент мира!» Та й слів подяки від цих місцевих я не почув якось. Зауважу, ДНРівська пропаганда вирішила показати всього декілька секунд з цього бунту. Але навіть з цих секунд видно, що народ вже не може просто сидіти, склавши руки. І поки Пушилін роз'їжджає там по Білорусі, по Москві, ще там десь він вештається, люди просто вийшли на вулиці, бо це їхнє право.
Каждый выезд в город из Приморского у Ольги уже давно не ассоциируется с комфортом. Дороги в плохом состоянии, а общественный транспорт доступен не всегда. За такси, признается женщина, водители просят немалые деньги.
Автобусы 5 раз в день. В одну сторону 5 раз в день, в другую сторону. Дорога вообще убитая абсолютно, автобусы очень часто ломаются. И, соответственно, выехать, ну, куда-то в город, например, купить одежду ребенку, те же самые какие-то лекарства, ну, на такси только. Такси сюда очень дорого берут, потому что они так едут, таксисты говорят: у вас тут дорога убитая, платите 3000.
3000 рублів. Тобто це в гривнях, ну десь в районі 1200-1100 гривень, здається, я не знаю точно, який там зараз курс. Так ось, 1200 гривень, щоб доїхати, ну фактично, з передмістя Маріуполя до самого міста. Це при тому, що там ще й дороги вбиті, а громадський транспорт не ходить в принципі. За часів України ця відстань на таксі була б, ну не знаю, Ну, гривень 100, 150 – це максимум. Та й дороги, власне, були б. Тобто, ну це базові речі, які більш ніж за 2 роки не спромоглися забезпечити окупанти для людей. Просто уявіть, зараз пенсіонери там, у яких немає грошей на таксі, ну бо логічно, звідки така сума у них буде, щоб дістатися до Маріуполя, до якихось установ, які потрібні їм, вони йдуть по 40 хвилин часу пішки, це як мінімум, а то й годину.
Жители сразу двух сел требуют решения проблем.
Пешком от дома до райисполкома Орджоникидзевского мне идти 40 минут. Если молодому, 30 минут. До пенсионного фонда столько же. А в Новоазовск мне, чтобы доехать, это надо потерять часа 3, если это, и назад столько же, и заплатить очень много денег.
І а вже ж така ситуація зараз по всій цій банановій республіці. Ось прям без винятку по всій. Щоб там Путін, Пушилін не казав би про те, що вони все будують, вони все там планують, у них там плани до 30-го року. Ні, це відверта брехня. І найабсурдніше те, що цю ж брехню спростовують їхні ж пропагандисти і кишенькові канали. Так, вони роблять це обережно, це факт, але правду все ж таки важко приховати. Ось вам до уваги інший репортаж цього ж каналу, але вже про життя селища Новий Світ, що на окупованій частині Донеччини. Це там, де розташована Старобешівська електростанція. В матеріалі пропагандисти кажуть, що в цьому селищі протікає та розвалюється каналізація, але полагодити її нема кому. Адже усіх чоловіків мобілізували і вже відправили на забій.
Жильцы дома по улице Энергетическая уже 4 месяца страдают от бесконечных порывов канализации. Говорят, заменить бы трубу, да вот в наличии ее нет.
Дома три. Воняем, воняет канализация, и мы вот этим дышим. Вакуумной машины нет, трактора нет, людей нет. И вот мы что ничего не можем сделать.
Дивіться, я не кажу, ждуни це чи не ждуни, чи може взагалі вони вне політики, чекали вони там на Росії чи не чекали. Ми дивимося зараз на факти. А факти кажуть про те, що попри заяви Путіна про те, що на Донбас виділяють мільйони, мільярди рублів та заселяють регіон росіянами, в населеному пункті в 40 кілометрах від самого Донецька просто немає нічого, ще й тече каналізація. Где деньги, Зін?
Признается заместитель начальника ЖКХ, устранять порывы физически некому, а их, к слову, очень много. Канализация течет, затапливая подвалы. Профилактические работы коммунальщики выполнить не в силе. Ведутся они только в аварийном режиме.
Из шести человек наружной канализации мы имеем два человека, ни одного мастера. По внутренней канализации мы имеем из четырех человек мы имеем одного. Нет специализированной техники, Нету у нас, блин, на данный момент ни вакуумной машины, ни водителя на трактор, ни трактора.
Хотілося б запитати тут, а куди зникли ці люди, фахівці, які лагодили каналізацію в попередні роки? Але відповідь тут більш ніж очевидна, адже в 22-му році в цій банановій республіці було оголошено повальну мобілізацію. Чоловіків силоміць з вулиці хапали і закидали на фронт, на забій. От зараз ми бачимо такі собі наслідки цього. І, як розуміємо, сусідніх селищ фахівців теж викликати не можуть, бо теж там нікого немає. Це насправді така ж проблема і на Росії самій відбувається. Ну тобто, також у багатьох населених пунктах в глибинці є ці ж самі проблеми через ті самі причини. Бо у них там один царьок, який, окрім такого руського міра, не здатний принести щось інше. Ну а ми рухаємося далі. Давайте тепер подивимося, що ж там відбувається в так званій ЛНР. ДНР побачили, тепер ЛНР. Якщо ви думали, що там щось краще, то я вас прошу. Серйозно?
Ситуация в ЛНР, ситуация в Первомайске. Ситуация остается крайне тяжелая, крайне напряженная. На территории республики абсолютно нет воды. Вода подается в каком-то непонятном графике, с постоянными ремонтами. Можно неделю просидеть без воды, бери воду где хочешь, покупай эту воду, заказывай эту воду, только за что вопрос. С водой как была у нас проблема, так и осталась проблема нерешенная, хотя обещали, кормят завтраками, непонятно.
Як то кажуть, що й потрібно було довести. Тільки тут, на відео, вже персонаж, який проти України був та й є, і, власне, він зараз є прихильником Росії. Він сам записав це відео, він сам надіслав його Z-блогерам, щоб вони розмістили в себе там в соцмережах. І всі нібито почули правду про руський мір на окупованій Луганщині. А при цьому цей чоловік не змінив свою думку. Звуть цього оратора Міхаїл Вадалагін. Ну, раптом комусь ця інформація буде корисною. Ну так ось, Міша розповів, що води в Первомайському, яке перебуває під російською окупацією, вже понад 10 років немає. Але при цьому сам населений пункт, я зазначу, він розташований неподалік від річки Сіверський Донець. Тобто за цей час, за 10 років, Росія спокійно могла вирішити проблему з водою, ну, як мінімум, у жителів Первомайського. У Путіна є на це гроші, у них є такі технології, але у них немає жодного бажання, бо окупанти чхати хотіли на якихось там місцевих людей, на якихось людей в принципі, незважаючи навіть на те, що частина з цих людей – це запутінці.
Еще проблема – абсолютно отсутствие автобусного парка. Вот, допустим, я говорю за Первомайск, в Стаханове более проще ситуация.
У нас два АТП работают на износ, и мужики, и автобусы. Как была ситуация печальная, можно полтора часа простоять и не выехать, такая она и осталась.
У мене одного зараз відчуття дежавю і хочеться сказати: Чому така ситуація відбулася?
Це ж було вже.
Все аналогічно з ДНР. Я тут просто не хочу повторюватися. Однак тут показово, що про це зараз розповідає прихильник руського міра, який чекав на Росію, сидячи в Україні.
Также печальная обстановка с работой в Луганской Народной Республике. Да, есть места, допустим, те же социальный работник, работник по благоустройству, рынок. По сути дела, экономика сейчас ЛНР держится на военнослужащих, потому что, скажем так, продукты питания открываются десятки магазинчиков. Магазины составляют, ну, скажем так, костяк налоговложения в город, что ли, да и по всей республике. Предприятие, ни одно предприятие нормально не функционирует.
Ви дивіться, ще й з роботою у них все печально. Тобто з водою печально, з транспортом печально, з дорогами печально, з роботою печально. Це ж якась виходить Луганська печальна республіка. Ну, якщо серйозно, от говорячи про так звану ЛНР. Там ватажок зараз Леонід Пасічник, колаборант, зрадник України. Щось про нього чутно? Де він взагалі? Отож, я пройшовся по ЛНРівським паблікам і теж зустрічав таке питання від жителів цієї недореспубліки. На що там була в коментарях дуже красномовна відповідь. Процитую. Ну він же ж працює, він же ж не піариться, як той же ж Пушилін. Чесно, судячи з відео цього ждуна, що ми подивилися, Пасічник, він просто не працює і не піариться. Він десь зник. Пушилін теж не працює, він давно забив вже на жителів своєї ДНР. Проте, я мушу визнати, він активно працює над своєю кар'єрою в тій же ж Росії, ну, щоб туди в перспективі втекти. Але байдуже. Життя там все одно від цього краще не стане ніколи, бо Путін ніколи не дбатиме про захоплені території України, так як це робила сама Україна до початку війни в 2014 році. Я вам дякую за перегляд і вже традиційно кажу, щоб руський мір не поширювався Україною або ще іншими країнами світу, саме зараз час підтримати наші сили оборони, бо лише вони захищають нас від російського зла. Прошу, донатьте, не пропускайте перевірені збори. Навіть 10 або 50 гривень з кожного – це багато, коли нас усіх багато. Також прошу, якщо не складно, поширюйте цей проєкт у соцмережах, щоб дедалі більше людей бачило правду про злочини російської армії на окупованих українських землях. Дякую.